Так, мої красунечки, я вже приїхала до Валюшки з заказиками. Вона ще на мене свариться, може мене вдарити один раз. За те, що я опоздала. О, Боже, здрасте.
Здрасте. Здрасте. Чё це я буду ругаться?
І ти мене... Я не знаю, привіт, моя красуня.
Предупредила?
Я тебе не бачу такого.
Привет.
Добрий день.
А, сюда, извините.
Да, давай, Тьомчик. Ну, Добрий день, Валюшка.
Помады. <laughs> Меня этот намазала.
Сейчас виключиться камера, я тебе сейчас... Ти приготувала заказики нашим дівчаткам?
Конечно, вот, смотри.
Дівчатка, світу... А ну давай, красуня, моя, покажи, що ти там дала.
Так, смотрите, девочки, здесь у нас э, уход полный. Первое — это у нас пенка для умывания с витамином С, которую ты пробовала.
О, це моя, да, це я ж вмиваюсь, да, да.
Очень нежная, классная, от пигментации вообще на каждый день.
Дівчатки, е, ви пам'ятаєте, у мене яке було личко рябе? Його вже нема рябого.
Лосьон наш любимый с эффектом сияния, блеска, с эффектом ботокса.
Тоже в мене є, да, да. Оце я блистю зараз, да?
Крем, который я дала тебе, да, тоже с эс пэ эф пятьдесят.
Да, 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 да. Блистю, блистю, блистю.
И ночной с витамином С. Тоже хороший от пигментации.
Ну це у мене нема, но маститися не буду.
Угу.
Слухай, Валентинка, ти з цим образом така славнесенька, хорошенька у мене.
Ну, тут трошки бывает.
Красуня. Ти дуже похудала.
А то я сюда прихожу, вечно с хвостом, замученная, а так сегодня...
Валюшка, ти дуже похудала. Слухай, Валі, Валюшка, графиня, я похожа на баранчика Шона. Завтра буду, е, завтра буду <laughs> овечка, а потім буду вже овца.
Не, красиво. Мне нравится.
<laughs> Дівчатки, на що ні? Дивіться, ні, ну тут теж щось мені не ладно, щось я не зробила.
Нет, красиво, красиво.
Ну, Валюшка, почнемо з того, що кожна жінка, вона богиня.
Ну, конечно.
Слухай, красотка, як ти похудала? А ну мені, відкривай секрети.
Девочки, ну, секретов нету. Как сейчас все худеют? Мы сейчас худеем безопасно, и мы худеем правильно. Первое, это что у нас есть, это правильный подход к питанию и так далее. Также вы, наверное, у меня на странице видели, у меня есть сейчас процедура Мунджаро, которая сейчас просто взорвала все. Сейчас многие девочки худеют и худеют правильно. То есть это помощник стройности к похудению. У меня результат налицо.
Ти на лицо результат, слухайте. А я ось трошки мені як похудала і пишуть, що у вас присутствує, Маджаро чи Оземпік? А я говорю, два в одному, а третій придумаю, дівчатка. Ну, я що, ви знаєте, що я така стройняшка. Ні, ну смотря, що вдіну. Ні, Валентинка, ти прямо так, ти прям чотенько, чотенько, хорошенька. Дівчатка, ви поняли, у моєї Валюшки є всі процедури.
Да.
Так, Валентинка, ну, последня тема, я приїхала, то що я, а, пакую його, дві забули. Дівчатка, я приїхала, ця дівчинка заказала мені, ну я передам, завтра передам.
Да, у нас все тут есть.
Валентинка, а ми сьогодні з тобою зробимо,
Мы сегодня делаем процедуру на увлажнение кожи, на сияние, подготавливаемся к лету. Мы должны блестеть, сиять и быть без морщин.
щоб я даром не, а що я даром, да, без, да, що я даром прийшла до тебе, я бачу у тебе мільйон кремов.
С эффектом лифтинга сегодня делаем процедуру. Недаром.
Так що, красуня, я сьогодні буду блестеть, блестеть і блестеть, да.
Да, да, да.
Слухай, Валюшка, ну що щолку наче, я чи нормально чолку заложила?
Так оно все кудрявое, красиво. Что не так?
Та щось мені не так, може його якось заложити.
Ну, сейчас я тебе сделаю, подожди.
Ой, щас зроблю.
<laughs> Мы сейчас еще прическу сделаем.
Да, прическу? Так, дівчатка, дивіться, е, крема, ви знаєте, у Валентинки ось.
Да. Да, девочки, есть все в наличии.
О.
Мы еще ожидаем сейчас поставку, но большинство все есть.
Дівчатки, оце, ви пам'ятаєте мої пігментації на лиці, дівчатка? Ну, ви бачите моє лице, кожен день я показую. Дуже люблю цей крем Демакс, дуже. Ну, вони, оказуються, є різні. Я зараз мастюся оцею пенкою, Ну, а, це теж Демакс. Ну, це вони різні. Ви Валюшки.
Да, лосьоны есть в наличии.
Дівчатки, лосьйон, це то. А що це вони різні? Чого вони різні?
А есть с эффектом ботокса, который вот ты брала.
Да.
И есть у кого сухая кожа на увлажнение с женьшенем и с морковкой. Очень тоже классно.
З морковочкою.
На увлажнение.
Кстати, морковочка хороший загар дає.
Да.
Валюшка, ну ти прям стройняшка.
Да.
Слухай, дівчатка, я зараз собі, напевно, буду думати, що буде світулечки, що буде такою.
Ты меня заскучала.
Але якщо я буду така, о, ви мене не узнаєте. Одним словом, зараз що будемо робити. Так що, мої хорошенькі, I love you. Поки. Ні, дивіться. Отак буде I love you. Красивими? От я була б славна така, Валюш. Я представляю.
Да куда? У тебя и так все хорошо.
Конечно. Так, дівчатка мої, ну вже тут на, даже, даже Валюшка стала моя перукарем. Ми відрізали оці блістяшки, тому що вони вже тут не йдуть. Прическу ми теж поміняли, зробили кла- крабики, да?
Только скажи, пусть не записываются. Я волосы никому не снимаю, только тебе.
<laughs> Да. Дівчатка, ми зробили тако, дивіться, ми розпушили його, виходить, знаєте, ну, така, знаєте, кучеряшечка. Ну, байдуже, Валюшка, ззаді зализники, нема нічого, нормально все.
Все хорошо.
Воно потім розпупириться.
Поправила.
Дівчатка, я сіяю, я сіяю, да? А ну скажи.
Ну, конечно, ты всегда сияешь.
Ну, сьогодні я особливо сіяю. Слухайте, прямо лице так блистить, дівчатка. Так що, мої ріднесенькі, оці кремаші я вам показую. Так, не забудьте мені цей кульочок, дівчатка, це для дівчинки кульочок. Я забираю, це клієнтка просто заказала Валентинку, завтра буде брати в нас, до речі, тунець, білочок.
Угу.
Да. І я їй теж передам.
Который надо.
Так що, мої красуні, Світулька сіяє, зачіска є. Моя красотулечка похудала і похудала за допомогою маджари, да?
Мунжара.
Мунжара, да? А я подумаю, да, я подумаю, бути пишною чи бути косітулькою, чи ще лучшою, чи ще кращою. Одним словом, ми богині. Так, мої красуні, е, кульочок забрала, процедурку я у Валюшки зробила. Дівчатки, подивіться, як у мене блистить лице. Це що значить хороший уход? Пішла, п'ятнадцять минут полежала і блеск получила. Так що я вас обіймаю, цілюваю. Так, мої красотулечки, я хочу вам це сяйво показати на дворі. Я покажу Альбіну з Юлічкою, ми зараз поїдемо на шістнадцятий монастир. Я ж до дівчаток хочу вам показати цей блиск лиця. Ви знаєте, моя Валька, вона, звісно, творить чудеса, дівчатка. Я не знаю, багато хто не любить, може, а я дуже люблю, коли блистить лице, дуже люблю. По-перше, ухожене, красиве, дівчатка, да, губки блистять, личко блистить, очки прищурені, тому що сонечко, я ж без очків, хочу, щоб ви подивились це сяйво. Так що, мої красуні, та люба жінка, вона зірочка, люба жінка, вона сяйво, вона сонечко, яке світе. Знаєте, ото загорівся фітільочок, і він ніколи не гасне, так і жінка. Ми ж на пробой з вами йдемо, ми ж, знаєте, і в вогонь, і в воду, правильно? Ну а що ні? Я хочу сказати, що мужчина половина тої роботи не зробить, що робить жінка. Це правда, мужчини, ви не обіжайтесь, але це дійсно так. Недаром говорять, жінка – це шия, а чоловік – це голова. Але ми вас теж дуже любимо, обіймаємо, бо без вас теж ніяк. Так що, мої хороші, всім хорошого, прекрасного, сонячного настрою. А ваша Світулечка вас обіймає.